Вітаю! Ви на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. Сьогодні хочу розказати про готові роботи, над якими я працювала останнім часом. І трішки розповім, над чим я працюю зараз. Почнемо ми з цього кардигану. Я, <laughs> як ви бачите, дуже задоволена цією роботою. Надзвичайно я задоволена. Я щось не очікувала, що він мені так підійде, що колір буде дуже гарно, свіжо виглядати і до джинсів світлих, на весну взагалі супер. Ну, звісно, плюс двадцять його не одягнеш, тому що вже буде жарко, він достатньо теплий, товстенький, але замість верхнього одягу його вже можна одягати. Тут в мене реглан погон, і достатньо він плече довге, ніби як спущене, тому що я хотіла, щоб він був вільний, не в обтяг. Тут достатньо цікава конструкція в тому плані, що я зробила ось такий японський візерунок повністю по плечу і по рукаву. І цей візерунок трохи розширює плечі. Так як у мене верх трохи менший, ніж низ, то мені якраз урівноважує мій образ. І особлива гордість – це ось ця планка. Вона вийшла ідеальною, мені дуже подобається і по вигляду, по ширині, і по довжині, і що вона не стягує полотно, що вона не провисає. Ну, все ідеально, все склалося. Якщо вас цікавить, як я його в'язала детальніше, ви можете мені написати в коментарях, я для вас зніму такий міні-майстер-клас чи огляд по в'язанню даного кардигану. Тут цікава конструкція по плечу, цікава ідея і виконання ростка.
Я вам зараз.
Вставлю в відео фрагменти, як він <laughs> з усіх сторін на мені виглядає. Подивитися, напишіть свої враження, мені буде цікаво.
Далі я почала працювати над шкарпетками дитячими, і в планах на двадцять четвертий рік я написала собі, що я хочу спробувати жакард спицями, тому що раніше я в'язала жакард лише на машині, а спицями це було довго, складно, і щось руки в мене завжди не доходили. Ну, а так, надихнувшись роботами наших дівчат, а саме шкарпетками з жакардом, я вирішила почати ніби з простого. Я почала в'язати шкарпетки для доньки, і ось такі шкарпеточки в мене в'яжуться, тому що я ще не завершила. Ще ось одна шкарпетка на спицях. І коли я вже випрала цю шкарпетку, вона висохла, і я зненацька побачила, що в мене тут, ну, трохи видно, що виходить така сходинка у візерунку. Тобто ми ж тут в'яжемо по колу, виходить ніби спіраль і зміщується візерунок. Чомусь я цей момент не врахувала. Вже в наступній шкарпетці, ось у цій, я ці всі моменти вже врахувала і пров'язую так, як це потрібно. Звичайно, він в мене ще не ідеальний, цей жакард, але все ж таки він перший, <laughs> і я вже задоволена. Це тут дуже такий простий візеруночок, ніби такі квіти, і пряжа тут секційна, шкарпеткова, це залишки від тих шкарпеток, які я вам зараз буду показувати. Це пряжа Alize Comfort, дуже вона приємна, м'яка, і саме ось ця бежева дуже тоненька, дуже тоненька, і дуже вона довго якось в'яжеться. В'язала я основне полотно спицями два двадцять п'ять, а жакард спицями два і п'ять, тому що поки я не перейшла на більші спиці, то в мене взагалі в дитини не пролазила тут нога. Зараз же ж достатньо цей жакард еластичний, ну так, у міру можна сказати. Ще одні шкарпетки, які я вам ще не показувала. Фото таке на вулиці я вам ставлю ось тут відео, подивитись. В'язала я їх в дорозі і почала в'язати, коли подорожувала, завершувала вже вдома. Цю пряжу мені подарувала Лариса з каналу Різнокольорова мозаїка. Пряжа це Новіта, Сім братів, Раїта називається.
Ось така пряжа. Так, тут кольори. Я думаю, що якщо ви захочете з цієї пряжі в'язати, то ця інформація буде вам корисна. І тут такі звичайні жіночі шкарпеточки. Це пряжа двісті метрів в ста грамах, вона достатньо товстенька, такий молочний із рожевим. <laughs> Дуже вони тепленькі, дуже такі достатньо вовняні. Відчувається, що тут є натуральна вовна. Якось вони перегукуються по теплу із ось цим кардиганом. Тут п'ятка в мене стронг. Зробила я ось таку тут цікаву ніби резиночку два на два, щоб якось вони перегукувалися із цією резиночкою два на два. І тут якраз смужки так лягають, що ніби вони схожі до цієї резинки два на два. Ну, мені здається, що вони вийшли класна робота. Це почалися шкарпетки, які я в'язала на машині. І це шкарпетки для наших захисників. Звичайно, ви скажете, ну що ж, останній день зими, вона ще в'яже шкарпетки. Ну, я думаю, що це нам в будинках дуже тепло, а все ж таки там, де вони знаходяться, я думаю, що там ще не зовсім жарко, і тим більше тут, напевно, ці шкарпетки не стільки, щоб зігріти, а символ, що ми підтримуємо, що ми не забуваємо, що все ж таки ми теж <laughs> стараємося якось допомогти. І я думаю, що це, скоріше всього, ці шкарпетки як символ єдності нас всіх. Ми тут воюємо спицями, вони там за допомогою іншої зброї. І думаю, що разом ми сила. Крім того, що є готові шкарпетки, я ще зняла майстер-клас для тих дівчат, які хочуть в'язати, але не знають як. Тож, будь ласка, якщо вас ця інформація цікавить, ви в'яжете на машині, переходьте під відео, там в описі є посилання на той майстер-клас. І детальніше хочу розповісти про пряжу. Це пряжа Alize Comfort, номер сімдесят шість п'ятдесят три, саме ось цих шкарпеток, ось, ось цієї кольорової гами. Дуже гарнючі шкарпетки, тож раджу вам спробувати зв'язати Їх можна зв'язати, звичайно, і спицями, але спицями це набагато довше, і я б не змогла за цей період стільки зв'язати. Далі наступні шкарпетки ось такі однотонні. Колір вам передається ніби нормально, тому що коли я їх фотографувала на вулиці, то вони були якісь засвічені, дуже світлі. Так, і це пряжа в нас Alize Artisan і колір двісті сімдесят чотири. Чудові шкарпетки, вони не дуже товсті, дуже гарно виглядають, я думаю, що когось зігріють. Так, наступні шкарпеточки, які мені дуже подобаються, це ось такі. Як класно пряжа лягає в візерунки, однозначно рекомендую спробувати зв'язати такі шкарпеточки. І етикетку я вже десь загубила, це пряжа Комфорт і номер сімдесят вісім сорок. Чудові, просто чудові. М'які, теплі, рекомендую. Так, і ось ця пряжа мені дуже подобалася, вона мені підняла настрій, тому що останні якісь тижні були на вулиці похмуро, не дуже ще тепло, і хотілося вже якогось літа, сонечка і чогось яскравого, щоб себе порадувати. І це шкарпетки сімдесят вісім тридцять дев'ять. Як ви вже знаєте, в нас є не лише захисники і захисниці, і це шкарпетки жіночі. Я думаю, що когось зігріють із дівчат. Чудові шкарпеточки, я дуже ними задоволена. Так, наступні шкарпетки. Ось такі однотонні, чорні і сірі. Показую їх разом, щоб ви могли побачити різницю, що вони дійсно тут сірий меланж, а тут чорний. І якраз вони тут передаються кольори, тому що на вулиці, ось я вам вставляю відео, ви зможете подивитися, що вони набагато світліші засвічені. І чорні Alize, це також пряжа Комфорт, та колір шістдесятий, ось ці. А ось ці, це пряжа теж Комфорт, і колір п'ятсот двадцять один. Дуже вони гарно виглядають. Я, до речі, зв'язала ще бежеві шкарпетки, але вже їх подарувала і вам не можу показати. Єдине, що є фото, і я знімала майстер-клас. Так, і ще такі тепленькі шкарпетки ось я завершила на днях. Це пряжа Alize Wool Time, дуже тепленькі, пряжа двісті метрів в ста грамах.
І в'язала їх тут резинкою два на два. Тут попереду ще пустила ось такий візерунок дуже простий, щоб якось їх розбавити і не так скучно було в'язати. Ці шкарпетки сорок третього розміру, вони такі достатньо великі, в міру високі. В'язала я одночасно з двох мотків. Мається на увазі, що два окремих мотка, тому що сто грам пряжі, я їх не зважувала, зважу вам напишу на екрані, все ж таки маловато. Ось, наприклад, ось ці шкарпетки я вив'язала, буквально залишився метр пряжі. Вони трошки ширші, це такі домашні шкарпетки, і, скоріше всього, що це будуть міні вони. І, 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 і вони невисокі. Якщо ви хочете високі шкарпетки, або в'язати вужчі, або брати ще один моточок пряжі. Тож якраз я одну пару зв'язала. У мене є ще така пряжа, можливо, я зв'яжу ще одну пару, якщо встигну. Крім в'язання, я ще й шию, тож термінове в мене замовлення пошити чоловічі спортивні штани. І я вже розкроїла собі ще костюм з хутеру, буду шити. Подивилися сьогодні, поміряли куртку весняну, вона дуже мала на доньку, тож потрібна ще курточка. Тканина, подивилась, є, утеплювач є, підкладка є, чому б не шити. Ще не зовсім я визначилась з моделлю, яка це буде куртка, але я думаю, що буде щось практичне, буде зручне. Я буду далі працювати, буду вам показувати, над чим я працюю. Не завжди є час знімати якісь майстер-класи чи корисності, але хоча б процеси чи готові роботи обов'язково буду вам показувати. Я вам дякую за увагу, дякую за підтримку, за те, що ви зі мною. Мені це дуже-дуже приємно. Своїми коментарями, своєю такою підтримкою ви мотивуєте працювати далі, знімати далі і ділитися цим всім з вами. Бажаю вам гарного дня, легких рівних петель, вдалих проєктів і зустрінемося в нових відео. Па-па!